Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви, мабуть, всі вже чули, що Угорщина в двадцять четвертому році Угорщина має головувати в Раді Є С. А, і так, а, однак е, депутати Європарламенту налаштовані скептично і мають сумніви у тому, що країна впорається з огляду на її проблеми з дотриманням законодавства Є С. Ну, ви пам'ятаєте, що а, Угорщина, вона порушує дуже багато. І так, і так, чи зможе Угорщина належно виконати завдання у двадцять четвертому році як головуюча країна? Будуть проблеми. Будуть проблеми з новими напрямками, з прийняття рішенням. І дивіться, і там будуть дуже спірні питання. Дуже, дуже нелегкий рік для... От саме вийшла Україна. Дуже нелегкий рік для України. Україна повинна бути настільки на вищому рівні себе представляти, а ми знаємо, як Україна себе представляє. Тому ось ця карта виходить, що без ілюзій. Без ілюзій знімаємо рожеві окуляри. Треба бачити все абсолютно чітко. І так, її відношення. Як будуть, ну, прийматися рішення стосовно України? Ну, будуть, знаєте, затримуватися. Будуть на час грати, будуть затримуватися, буде підігрувати комусь. Да-да-да-да-да. Буде різко відмовляти. Знову затягування. Затягування за, знаєте, не будуть, всі наші нагайні питання не будуть висвітлюватися. Плюс, я наскільки бачу, тут іде ще великі гроші. Тобто десятка монет може говорити про великі гроші. І вони десь будуть, ну як сказати, ну, розумієте, просто одна країна, Угорщина, вона багато не міняє, але коли вона головує, то, знаєте, можуть бути дуже багато принижень, дуже багато конфліктних ситуацій. Ось тут дуже багато буде конфліктних ситуацій. Особливо у прийняття серйозних рішень і браття, брати на себе відповідальність. Дуже тут буде важко. І е, я так розумію, що стосовно України теж будуть різкі моменти, де будуть, ну, замовчувати щось. А, прихов... ну, приховувати ні, але тормозити, а, десь так, знаєте, грузнути все буде. Ось як я це бачу. І так. <clears throat> Да, дуже буде багато конфліктних ситуацій. Дуже. І дуже будуть тиснути, дуже тиснути. Як з однієї, так і з другої сторони. Ну, і тут більше зі сторони євро, тобто Угорщини, будуть дуже багато протискати негативного чогось, того, що ми взагалі би не хотіли цього бачити. Ось так я бачу а, головування а, цього а, Угорщини. Якось так. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!